Рубрика новин збираємо з усього світу найцікавіше. І отже, перша новина просто космічна, тому що приватна космічна компанія успішно здійснила запуск надважкої ракети нового покоління. Подія, яку вже називають історичною в освоєнні космосу. Найбільша ракета в історії стартувала з Техасу, прискорювач м'яко сів у Мексиканській затоці. Ну а сам космічний корабель через годину приземлився в Індійському океані. Якщо, кажуть, все піде за планом, то вже у 2026 році цей корабель доставить на Марс робота-гуманоїда. І тоді людство офіційно стане міжпланетною цивілізацією. Ой-ой-ой-ой, скільки, скільки планів всього, роботи-гуманоїди на Марсі, міжпланетна цивілізація. Друзі, пишіть, що ви про це думаєте. Тому що, справді, цікаві речі, такий прогрес у світі відбувається. Ваня, що ти думаєш на цей рахунок?
Я не знаю.
<laughs> Тебе не лякають ці всі речі?
Марс, знаєш, мені просто цікаво вже давно, я колись також дізнавався там про Марс, казали, що це на сьогодні планета з населенням 7 роботів, ну, але не гуманоїдів, а просто там ці машини там їздять, щось роблять, одні відмирають, інші ще там щось роблять.
Угу. Угу. Угу.
Просто, ну, в мене питання, навіщо це все? <laughs> Знаєш?
Напевно,
Ну, тому що, ну, елементарно, коли ти хочеш десь побудувати собі життя, ти дивишся, ну, що, дивишся на те, щоб там були хороші умови. На Марсі нічого немає.
Угу. Напевно, це амбіції людини і бажання вийти за межі цієї реальності і побачити, що там за межами нашої планети.
Можливо, так. Можливо, так.
Цікаво.
Так, тому побачимо, чим це все завершиться, але роботи-гуманоїди, мені здається, за пару років заполонять весь світ, будуть в кожному домі і не будемо знати, що з ними робити.
Угу. Угу.
Але побачимо.
Угу.
Так, друзі, в Англії є нічні кінотеатри, призначені для сну, а над ранок вам приносять просто безкоштовний сніданок. Ось, тому на цьому новина все. Ось ви можете побачити фотографію. Доволі класно.
Ну, я б не проти, дивись, дуже класна ініціатива взагалі, отак.
Але, знаєш, ти там думаєш, як собі хороші умови взяти на нічліг, десь там переночувати, щоб тебе ніхто не трогав. А тут там хтось храпить, хтось ще щось, хтось ще щось в кінотеатрі. Знаєш, такий от би, все одно, що ви в спортзалі всі десь живете.
Ну, так.
Але подивився і не потрібно їхати тобі додому. Відразу заснув, поснідав і на роботу.
Цікаво, цікаво. Це прям для любителів таких фільмоманів, які дуже люблять фільми.
Ну це прям релакс-релакс. Уяви, ти просто собі після цього смачно заснув.
Цікаво. Угу.
<laughs> Головне не заснути під час фільму.
Так, <laughs> це точно, тому що ти ж лежиш весь цей час. Друзі, дуже цікава, класна новина, що в Ірландії 90-річна жінка завершила університет після 70-річної перерви. Уявіть собі. 90-річна Мар'єт Макфаланд із Лондондері отримала ступінь бакалавра з англійської літератури, який почала здобувати ще у 1960-х роках. Ось, будь ласка, це фото цієї жінки. Так ось, вона залишила навчання після одруження, а після смерті чоловіка вирішила повернутися до мрії. Вступила до відкритого університету і навчалася онлайн за підтримки родини. На церемонії вручення дипломів її супроводжували і діти, і онуки, і навіть правнуки. Мерія жартує, що вже отримала пропозиції роботи, але роботодавці поки не здогадуються про її вік. І що вона каже, така мотивація для кожного із нас. Якщо я змогла зробити це, то зможе зробити будь-хто. Ніколи не пізно, каже ось ця 90-річна випускниця.
Ну, тепер їй треба влаштуватися на роботу, отримати стаж, щоб мати пенсію. <laughs>
Класний план.
Друзі, ось такі от дійсно цікаві історії відбуваються. Ну, напишіть нам, можливо, ще хтось з вас продовжує навчання, не дивлячись на те, що, можливо, вам далеко там за 30, за 40, за 50. Чому ні, друзі? Ніколи не пізно вчитися чомусь новому. Ідемо далі. Британець забув скасувати підписку на лотерею і випадково виграв 145 тисяч доларів. Власне, пара збирала гроші на весілля і вирішила зекономити, відмовившись від участі в лотереї. Ось де щотижня випадковий поштовий індекс отримує приз. Він мав скасувати цю підписку, тому що це бере там енну суму коштів, а на весілля потрібно збирати кошти. Ну, він цього не зробив, і через деякий час їм кажуть, ви виграли 145 тисяч доларів. Ну, я скажу так, не зекономили, але заробили нормальну суму, щоб відгуляти прекрасне весілля. 145 тисяч доларів. Можна хороше весілля зробити, я вважаю.